Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас дуже знаменитий бренд Manyo Factory або Manyo. Це бренд має всі топові товари. Розповім сьогодні про бестселери, про сироватки. Ця сироватка з біфідою та центелою. Завдяки своєму складі на основі збалансованого комплексу трав сироватка заспокоює подразнену шкіру, допомагає боротися із запаленнями та акне. Сироватка також регулює роботу сальних залоз, усуває жирний блиск і перешкоджає забиванню пір, розгладжує мікрорельєф, покращує текстуру шкіри та зменшує відімість пір. Яскраво виражену омолоджуючу дію має комплекс з лізатом біфідобактерії. Засіб неодмінно поверне сяючий вигляд шкіри з будь-якого типу з першими ознаками старіння. Завдяки висококонцентрованому складу на основі пробіотиків, функціональна сироватка створює anti-age ефект, нормалізує зволоження на шкірі, прискорює процес регенерації, вирівнює мікрорельєф та покращує колір обличчя. Ця сироватка з комплексом біфідою зменшує глибину існуючих та усуває появи нових зморшок. Овал обличчя підтягується, шкірні заломи заповнюються та підвищується еластичність тканин. Ця сироватка йде як мультивітамінна, яка сприяє активному освітленню пігментації і постакне, вирівнює тон шкіри, повертає здорове сяйво і тонус. Сироватка інтенсивно зволожує, позбавляє сухості і тьмяного кольору обличчя, живить та відновлює захисні функції. Основні діючі компоненти – це екстракт обліпіхи, галактомісіс, стабільний вітамін С та кераміди. Підійде для усіх типів шкіри. Від себе скажу, що кожен продукт вартий своєї уваги. В наявності у нас також є і тонери з цієї серії, і в комплексі дуетом ефект буде набагато кращим.